Рівень дотримання прав дітей-сиріт та дітей, які потрапили у складні життєві обставини, обговорили на черговому засіданні обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Як зауважила під час засідання Тетяна Колотілова, заступник голови комісії, на сьогодні на всіх владних рівнях щодо цього питання проводиться досить інтенсивна робота. А от громадськість має займати активнішу позицію у сфері захисту прав дітей, чого на сьогодні бракує.
На рівні районних державних адміністрацій проводиться величезна робота по роботі з неблагополучними сім'ями, але хотілося б знову ж таки звернути увагу, що тут повинна виходити ініціатива не тільки від державницьких установ, а й від самої громадськості.
У сфері ж обласної юстиції, на думку її очільниці, прогалин з такими питаннями не фіксують, адже на контролі перебувають як державні, так і приватні нотаріуси. І в першу чергу перевіряють всі договори відчуження майна там, де стороною є неповнолітня особа. Зауважимо, на сьогодні в області зафіксовано сто п'ятдесят дві прийомних сім'ї, тридцять три будинки сімейного типу, в яких виховується чотириста п'ятдесят чотири дитини.
Якщо вже серйозно, бо може так трошки з гумором.